Вітаю, студія та телеглядачі. Вінничани і українці продовжують вражати своєю креативністю. Ворог нас точно не зламає. Адже такі люди, як пан Іван, який стоїть зараз поруч зі мною, шукають альтернативу електроенергії, саме її виготовленню, і створюють ось таку мікро-ГЕС, яка знаходиться за нашими плечима. Вітаю вас!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що це за механізм, який знаходиться за нашими спинами?
Я собі його називаю водяне колесо, але він як механізм. Це пристосування для вироблення якоїсь механічної енергії, яку потім можна перетворити в електричну.
Розкажіть, будь ласка, що вас наштовхнуло на виготовлення такої ГЕС?
Ми приїхали сюди в 96-му, і я коли побачив цю річку, що можна використати її на щось, будь-яку механічну енергію, щоб чи пристосування якесь, чи для розваги для дітей, чи просто зняти якийсь ватт, можливо, кіловат електроенергії. Бо старожили розказують, що тут колись на цій річці була після війни, після Другої світової війни тут стояв генератор і навколо хто жив, вони користувалися цією електроенергією. Ну, це мене ще більше наштовхнуло. Є таке правило, що це має бути течія досить швидка і потужна. Тобто, якщо кіловат електроенергії отримати, це треба затратити 50 тонн води, 50 метрів кубічних води, і щоб вона падала з висоти 4 метри. Турбіна вертикальна, яка буде крутитися оцим потоком. Тому я вже побачив, що звідси можна взяти, ну, може, 100 Вт. І оці 100 Вт, дивлячись на течію, кинув корок від вина, яке ми випили. От. І пробігся за ним, тобто 10 метрів, 10 метрів за секунду в мене не було, було менше, але я для душі. Ну, так трапилося, що я захворів, і після операції я подумав, що мені потрібно мою мрію втілити в життя.
Ви зазначили 100 Вт. Розкажіть, будь ласка, нам, на що цих 100 Вт може вистачити?
Якщо одна лампочка 4 вати має, то 100 поділити на 4, це можна запалити 25 лампочок. Так, при цьому можна світити одну лампочку і заряджати якийсь акумулятор, накопичувач.
І з цього накопичувача можна потім перетворювати цю електроенергію, скажімо, на протязі 3-4 годин на 220 вольт і щось потужніше вмикати. Навіть холодильник там чи щось, якщо її перетворити з акумулюючого устройства на 220 вольт.
Ви кажете,
Ну, якщо підживлювати цей акумулятор постійно установкою, яка малопотужна, то його вистачить цієї енергії надовше. Потім стоп. І знов заряджається акумулятор. І так, пуск, стоп, пуск, стоп можна використовувати. Ну, коли ми вже робили пункт обігріву в нашому підвалі, то в мене була думка, що ми змогли би, ну, світити одну лампочку і заряджати свої телефонні гаджети, хто як там їх називає.
Скільки по часу ви створювали цей механізм і де ви його виготовляли?
На протязі всього життя було накопичення якихось матеріалів. І коли ми в 87-му році отримали дільничку для дачі, то мені потрібно було забор зробити, там стовпчиків назбирати. Але так вийшло, що рутина життя ну, переключала на щось інше, треба було заробляти гроші, бо народилася дітка одна за другим, то дільниця була так, посадити і зібрати, а вже щось більше робити ні. А ці всі труби, матеріали, які в мене вони були накопичені, я вирішив їх використати в один момент, <laughs> бо я побачив, що це можна зробити. Тільки ми вийшли з зими, потепліло, а війна ще більше нас на це наштовхнула, щоб щось виготовити. Тому прийнявся вже в квітні місяці, я вже майстрував, розмірював, да, деталі по розміру своїх стовпів, ну і по ширині річки. Я зробив каркас, прозондував, на яку глибину його можна опустити. А тут був бетонний вузол поруч. І це, коли будувався будинок, люба промивка, воно спускалося туди. І там вийшло досить стійке дно з такого будівельного сміття. Ну, прийшлось досить активно попрацювати.
В який момент, на який місяць ви її встановили?
Встановив я її в серпні місяці, в кінці серпня, на початку вересня. Це був не один день. Я використав свою відпустку 40-денну, можна сказати, бо в нас була зупинка вимушена на підприємстві, і я вложився якраз в цей час, щоб підігнати більшість роботи. Ну, зваривши це все, я сам це все робив. Це все потім довелося покрасити, щоб воно менше корозії піддавалося.
Ну, привести в якийсь такий вид, щоб воно трималося і мало вигляд.
Скажіть, будь ласка, пане Іване, про реакцію сусідів, що вони говорили?
Ну, більшість в основному мужики підтримували мене, допомагали. Що допомогти, як тобі там що піднести, занести. І сусід по гаражу Василь, він дуже багато мені теж таких допоміг матеріалами, там, арматури, куски, які були десь. Коли транспорт треба було, бо я свій транспорт збув в свій час, бо гараж займає, кожен раз виганяти не підходить. То він мені допомагав транспортом, якщо десь щось підвезти, довести. Моя дружина, то вона була не в захваті. Їй хотілося, щоб я був більше десь біля неї, з нею, щоб навіть на кухні навіть таке інше, то не це. Але сім'я загалом, це був мій самий найкращий момент ремісії після хвороби. У мене зараз йде процес ремісії. То мені здається, що оце піднесення таке, воно мене терапія, так, це лікувальна терапія для мене була.
Це ваша терапія своєрідна.
Ну, а вже в вересні місяці і мій брат підключився, старший. У мене велика сім'я, нас семеро, батька з матір'ю було. І товариші. Ми все це на маленьку тачечку об'їхали по кругу, завезли сюди, опустили на мотузках, на шлейках, <laughs> бо так оці всі механізми збиралися вже тут на місці, а сам каркас ми окремо закопали і потім вже на каркас ставили ще один каркас, щоб вже оці стойки, що де все має кріпитися і регулюватися.
Що потрібно, аби ось ця мікро-ГЕС почала повноцінно працювати?
Сила є і воля є, а потрібні кошти на придбання акумулюючого, на придбання самого інвертора, який буде перетворювати 12, скажімо, вольт з акумулюючого устройства на 220. І стабілізація цього перетворення. Це ще потрібні кошти.
Дякуємо вам велике за те, що ви робите, за те, що ви дійсно настільки креативно підходите, і зовсім скоро сусіди і пан Іван зможуть отримувати електроенергію у такий спосіб. Продовжуємо вас знайомити з цікавими вінничанами. Студія, передаємо слово.